На Дніпропетровщині набирає обертів програма «Крок у майбутнє», заснована народним депутатом України від Партії регіонів Миколою Солошенком.
Вона спрямована на допомогу випускникам шкіл у професійній орієнтації та пошуку першого робочого місця. Щодня до проекту залучається все більше одинадцятикласників.
В одне з найвіддаленіших сіл області Новов'язівка Микола Солошенко завітав особисто.
Проблема працевлаштування для сільської молоді – одна з головних. Тож на презентацію програми «Крок у майбутнє» у Новов'язівській школі зібралося ледь не все село. Активно обговорювали її старшокласники. Вони охоче приєдналися до програми Миколи Солошенка, а ще отримали сертифікати учасників. Така ініціатива народного депутата, розповідають, дає реальний шанс отримати престижну освіту і гарну роботу навіть випускнику сільської школи.
Не секрет, що талановитій сільській молоді важко через відсутність гідної освіти мати перспективну роботу. Адже ресурси простої селянської сім'ї не завжди дають змогу дитині мати повну інформацію про вузи і влаштуватися на роботу.
Приємно, що майбутні випускники уже сьогодні хочуть знати, в яких умовах доведеться незабаром працювати.
Ми хочемо провести екскурсію, ви не могли посприяти, щоб ми її здійснили.
Вы даже не представляете, что собой могут представлять промышленные предприятия.
Про нові можливості у вищій освіті та працевлаштуванні завітали послухати, окрім випускників, їх батьки і вчителі. Вони кажуть, програма не лише унікальна, а й надзвичайно корисна, бо вирішить одразу кілька проблем.
Згідно цієї програми, випускник, який сьогоднішній закінчить через чотири-п'ять років вищий навчальний заклад, і йому буде згідно цієї програми предоставлене місце робоче, то це дуже важливо.
У селах діти не менш талановиті, ніж в обласних центрах, говорить ініціатор програми Микола Солошенко. І можливості отримати гарну освіту та престижну роботу у них повинні бути рівними. Народний депутат підкреслює, важливо, що проект комплексний. Він передбачає комунікацію випускників шкіл із вишами та працедавцями, аби забезпечити молодь не лише освітою, а й роботою.
Мы непосредственно работаем с выпускниками наших сельских школ. Эта программа сейчас только начинает набирать обороты. К октябрю-ноябрю, я думаю, что мы выйдем на достаточно хороший уровень по этой программе. Но есть вторая задача. Первое рабочее место – это не менее важный, наверное, вопрос. Он также актуален, как и кем быть. Хорошая программа, будем ее совершенствовать, развивать. Уверен, что у нас все получится.
Юлія Юсупова, Максим Макаров. Деталі.